Ревуцького 5. Двохрівнева квартира наша. Так. Це перший рівень, санвузол. Це вхід в квартиру. Це сходи на другий поверх. Тут, в принципі, можна облаштувати якусь кладовку або якісь шафи для речей. Це у нас вітальня така. Тут камін є. Це кухня. Перший рівень кухня, вітальня і санвузол. Йдемо з вами на поверх вище. Дерев'яні сходи капітальні. Так, піднімаємось. Так, перша кімната. Велика кімната, метрів 18. Вид у двір. Тихо, затишно. Так, тут у нас санвузол, душ-кабіна і тут також є ванна. Дуже зручно, що є і ванна, і душ-кабіна. Так, і ще одна кімната. Ця поменше, метрів 10-12, але в ній плюс, що в ній є велика лоджія така. Велика лоджія. Ось такий вид на ресторан Гагу.